У нас знову нове надходження, 955-й John Deere. І знову такий, як був літом з останніх років випуску, в такій дуже рідкій комплектації, бо вже в його жатка йде як на 10-й серії, із цим грубою трубою на мотовилі і чорною. Тобто це новіше вже жатка рахується. І на вильот циліндрики вже є, там заводський йде рычаг на розпоряд всьому комбайнику. І теж кабінка така, як на 1042 Джона, хоча що двері на дві сторони. Тільки цього комбайника трошки більше мотогодин, тут 2700 напрацювання його справжнє. Но стан комбайна теж добротний, дуже хороший. Великим плюсом цього комбайника є, що в його дуже широкі колеса, передні і задні. 60 см переднє колесо. Фірма Trelleborg, тобто італійські колеса, дуже якісні, щось на рівні як Pirelli, Michelin і так далі. Це дорогі колеса. Вони вже, бачите, не новенькі, збоку по корду тріщин немає, але є отут такі дрібні тріщини. Но запевняю вас, хто б там що не розказував, ці колеса будуть ходити ще дуже довго. І заднє колесо теж Trelleborg, теж дуже широкі. Це не стандартні, не заводські колеса цього комбайника. Це, хто не знав, шведи дуже часто ставлять від своїх любимих тракторів Volvo. Тобто це переднє колесо трактора Volvo, це заднє колесо трактора Volvo. Вони ідеально підходять на джондірівський, ну, на John Deere, на комбайни. І люди їх ставлять, бо місцевість там болотиста. А це, хто не пробував їздити на таких широких колесах, той не знає. Це просто, ну, балдеж на таких колесах їздить, бо ти взагалі на йому невозможно загрузнути на цьому комбайну. По торфяникам, по горам це дуже великий плюс, коли колеса ось такі широкі. Візуальний вигляд комбайника ви бачите, він дуже гарний. Є де-не-де такі дрібні підкраси попереднім власником, всякі царапинки замазував. Видно, що не оригінальні фарби. Но загальний вигляд, бачите, ляля. Розпилитель на січкарні лежить в жатці. В ньому по бляхам він так рівненький. Ось тут, бачите, теж є подкрас, царапинки і отам. І це все, в принципі. Далі комбайн дуже гарно виглядає. Навіть бляхи на жатці не погнуті. Звичайно, бляхи на роботу не впливають, але хотілося б, щоб воно все теж гарно виглядало. Комбайник реально в гарному стані. Зараз більш детально вам покажу. Ось такі ножі в нього на січкарні, як ви бачите. Протиріжучих побитих, поломаних немає. Ножі хороші, не зношені. Колеса задні мають тріщинки, але теж запевняю, що вони будуть ходити довго. Циліндрик не тіче. Власник попередній доставляв собі датчики втрат там на соломотряси і на решета. Самі соломотряси, бачите, Що вони ніколи не ремонтувались. В пилюці все, нічого не мито, не крашено. Люфту на дерев'яних підшипниках немає. Решета суперові, теж не розбиті, не люфтять, все регулюється. І верхні, і нижні. Резинки уплотнительні ще йому його рідні не мінялися, не трухлі. Пройдемося далі. Покажу вам зірочки. Теж зірочки його ще рідні, бачите, вироботка на них є. Но не критично, ще вони будуть ходити, міняти їх немає потреби. Лопатки теж, скоріше всього, ще його оригінальні. Побачив, що на закльопках усі, значить оригінал. Але на деяких лопатках по углах є, що миші попідгризали, лазили. Ну, теж то не критично. Лопатки, якщо кому геть крепко мозолить око, можна поміняти. Вони дешево коштують. Гребе зерно воно все одно оцею частиною. Так що отак. Електронасосик у нас на подачу палива заводський. Бачите, десь отут капелька в цьому місці тече, треба буде його герметиком мазнути. А так, мотор сам сухенький в ньому. Зараз піднімемось, покажу стан елеваторів. Тут не помитий, но, ну, коротше, хороші вони. Нема що тут балакать. Покажу ще зірочку на цьому, на зерновому. Бачите, на зерновому шкребки краще і зірочки набагато краще. Ще оригінальне все, тут все бомба. Ну, бо колосовий завжди зношується швидше. Дивимось, який бункер в нього. Отут бачите, що не прогнивший ніде. Є отут на стику цих двох металів ржавчинка, але взагалі не гнилий по краям. Отже, так підніму. Бачимо стан зірочок. Ця зірочка, ця зірочка. Тут вони не з'їджені, цепи хороші, в шаг попадають. Підбарабання теж попередній власник, бачите, вже проволоку нову переганяв. Це зразу понятно, що вона оригінальна не може бути настільки рівненька. І бичі теж тут вже видно, що мінялися вже нові. Ну, бо до 2700 мотогодин бичі не можуть виглядати як нові. Тому так. Грохот теж перефарбовувався попереднім власником. Ну, дивився за ним тако. В більшості скажу, що за комбайном дивились. Ремінці, видно, мінялися, все так, в принципі, обслуговувався. Фільтра йому оригінальні стоять, джондіровські. Значить, на обслуговуванні, в принципі, на комбайну не економили. Підбарабання, ви бачили, воно рівненьке. Правило я тут не підставляв, але на око воно виглядає рівним. Отак.
Це у нас варіатор барабана. Дивіться, який ремінь. Теж ще, скоріше всього, він не мінявся. Стан його теж хороший. Покажу вам. Отут зірочки, стан бачите, цей зірочки. Стан оцей зірочки бачите. Ремінь тут бомба. І оця зірочка велика. Так, мішає нам теж. Бачите, що вони не з'їджені, хороші. По жатці в нас що? Циліндрики сухенькі. От зараз навіть холодно, бо буває таке, що вже як морози, то підтікають, а літом не течуть. В цьому навіть на холоді не течуть. Є в нас всі подборщики тут на жатці. Далі втулочки оці навіть, що мене здивувало, вони тут не розтовчені, сильно ще не гуляють. Ну, звісно, люфток є, але міняти їх точно не треба. Дивіться, які всі прижимні. Як нова, як нова, як нова. І так далі. Всі хороші, всі сегменти хороші і пальці хороші. Всі, нічого міняти не треба. Отут є один надбитий сегмент, оцього треба замінити. Все. Пальці на шнеку всі в наявності. Ну, бо буває таке, що вони виломані. Всі пальці є, глазки теж власником мінялися. Тобто тут жатка обслужена, в принципі. Тут все сухеньке в нас. Звичайно, помите, але воно сухеньке все. Жатка 3,65, чистий захват. Кому не казав. Зірочки на жатці, будь ласка, дивіться, не зношені. І ця зірочка, вже власник її видно, що міняв. Не знаю, там не бачу телефона. Надіюсь, показав, які зубчики на зірці. Тобто оця ексцентрикова, вона доволі швидко зношується, то понятно, що вона там мінялась і, мабуть, і не раз. Но міняти її зараз не треба. Це з'єднується привод до жатки. Це поки то є в кабіні. От. Це колесо так само має тріщинки. Но я в йому впевнений. Бачите, що комбайник не крашений, є отакі маленькі сліди ржавчинки. Но в загальному вид мені його дуже і дуже подобається. Ремінь на січкарню вже мінявся тут. Це не оригінальний джоновський. Ремінь ходовий. Ось такий в нього стан. Цей ще оригінальний. І скоріше всього цей оригінальний. Да, ще видно, зелена фарба на ньому видніється. Це оригінальні, але не розтягнуті. Не буксують, комбайн їде гарно. Шлія теж суперова в ньому. Тут бункер з цієї сторони, будь ласка, дивіться, не гнилий ніде.
Труба тут не погнута, але є отут зверху, бачите, латка така, не знаю, що він там, чи стукнув щось, ну, невідомо що. Ну, працює все справно, тихо. Тобто питань нема. На таке звертати увагу, возмущатися, то я не знаю, що має бути в голові. Тут все ціленьке, бачите, тут нічого не вдарялося воно ніколи. Тут нічого повареного немає. Муфта на січкарню, все працює, включається. Питань по ній теж немає. Тут все ціленьке. Тут, де оцей маятник, гляньте, теж все ціленьке, ніколи не вдарялося. Що тут вам, друзі, ще показати? Заліземо до двигуна і соломотряси покажу зверху. От, будь ласка, ворошилки всі теж на місці. Ось такий стан соломотрясів. Все рівненьке, теж нічого кажу. Ніхто сюди ніколи не лазив такий. Радіатор і антифриз. Акумулятор. Що там у нас? Сотка. Якраз сотка акумулятор. Ось такий візуально двигун виглядає. Помитий. Митий ще перед дорогою, тобто не я його мив. Я б його гарніше помив би. Ну, він видно, що він сухенький. Я вже запускав його пару раз. Не з клапаної кришки тут ніде не підтікає. Воно видно, що воно дійсно тут сухе все. Не з колектора ніде, не з головки. Все сухо. Стартер його, генератор, вон джондіровський фільтр підтікає. Отут, бачите, де гідробачок. І от в цьому місці на стику, де хомут. Чи сам хомут пускають, чи може патрубка поміняти треба, ще невідомо. Туди я не ліз, да й навряд чи буду лізти. Тоже така дрібниця, що помпа люфту взагалі немає. До термостатів ще видно, що ніхто не лазив сюди. Вони все справні, робочі, генератор робочий, тут антифриз, нагадаю, що казав. Масло, подивимось. Де воно у нас? Масло, бачите, що чистеньке. Комбайн, якщо що, під наклоном стоїть, тут видно, що нижній рівень показує, на комбайн нахилений. Якраз в ту сторону, то приблизно тут десь середина уровня. Бункер тут, на жаль, оцей з брезентом заводським не критий. Но зараз покажу, там його дуже просто зробити критим. Бляхою зашиті, покрасити.
Бачите, як відображення на фарбі. Реально візуальний стан його дуже гарний. Да і технічно теж дуже гарний стан. Так, заліземо в кабіну. Покажу ще бункер всередині. От дивіться, як йому витерта фарба. І от іде оця рамка, бачите, трубка така для брезента. Оце по ній можна зашити бляхою. А можна на розборці купити готовий збільшений бункер. Є такий Стас в Дубровиці. Його воно по-любому є на продаж, можна купити готовий заводський, можна самому збільшити. Це цепок на з'єднання приводу жатки. Така сідушка. Ось його мотогодини. Руль, вентиляція. Що, кабіна як кабіна. Ось ці датчики втрат його, що власник собі попередній доставляв. Візьмемо його, запустимо зараз цього комбайна. Передачі виключені. Це холодний. Не прогрівали його, нічого. Працює гарно, хай трошки поробить. Включимо молотарку. Покажу вам ще, як що працює в ньому. Що тихенько він не пригає нічого. Розпилитель від січкарні в жатці лежить. Ділитель оцей один є. Шланчики нічого не підтікає. Ну, такий стан, чесно, я б навіть і масло не міняв, бо йому видно, що воно попереднім власником обслуговувалося все. Останній рік комбайн не використовувався, як сказав власник. То. Ну, я йому вірю, воно, в принципі, по комбайну дійсно так і видно, що він не використовувався. Не пам'ятаю, чи казав, привезли ми його, як завжди, із Швеції. По Швеції якраз саме часто комбайни із Фінляндії на таких широченних колесах ідуть. В принципі, нічого не пишіть, не пердить, працює гарно, бачите, димку немає на двигуну, зараз газану. Оце бачите, в момент, як скидаєш газ, то отакий димок іде, а так робить на холостих, на повних диму немає, ні чорного, ні сивого, ніякого. Ну і не забувайте, що зараз дуже холодно. Скільки там, мабуть, 0 градусів чи 1 градус. Що, включимо молотарку? Дам газу.
Дивіться, комбайник стоїть рівненько, не пригає, нічого не брещить. Січкарня працює. Так, друзі, все переводиться, все опускається, піднімається. Зараз холодний, то додаю газку. Шланги ще не підключав на мотовило, от це все. Побачили, що комбайник реально гарно працює, двигун не димить, нічого не шумить, не брещить, не пердить. Сам комбайн не пригає, збалансований, ніякі вали в йому не замінені. Ну, такі в більшості в оригіналі, деякі ремні тільки замінені. І колеса в його стоять нестандартні. Це у нас того року був 1055 точно-точно на отаких задніх і передніх дисках. Людина купила тут з району, то я думаю, молотив і балдів цього року. Ну, в принципі, не дзвонив до мене ні разу, не жалувався. Та й так я сам знаю, бо жнива цього року були дуже важкі. І хто був на широких колесах, той вигравав, бо він не загрузав.
Стан комбайника ви, ще раз кажу, побачили. Ціна його 24 тисячі доларів. Тому кого цікавить, телефонуйте, реально хороший стан. Ремонтувати нічого тут не треба. Бичів йому як новенькі, ви бачили, підбарабання як новеньке. Реально хороший стан комбайника. Така кабінка. Ось її стан. Бачите, трошки обшивка тут відклеїлась, але це не критично. Все, друзі, дякую за увагу, хто дивився до кінця. Запрошую всіх на огляд. Катайтесь, провіряйте. Думаю, хто купить, то комбайником буде задоволений. Все, дякую за увагу. Номер телефону для зв'язку знизу. Доставка можлива по всій Україні.